Ми бачимо, що у нас тут турбіна кидає масло вже.
Там щось біда, тут хтось хоче з нами поїхати, може стукає.
Не бачу рідини.
От скільки тут місць? На руку дивись. <laughs>
Як завжди, та фігня осталась там.
Перше, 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 десяте.
Та Мерседес свій розслаб.
Друзі, ви, до речі, бачили, <laughs> як у мене тут?
Тепер всі тебе будуть дивитися.
<laughs> Та хай подивляться, що, може, чуєш, наступну машину треба Мерседес брати. <laughs> Це доля моя, ось вона тут. Ну що ж, друзі, трішки посміялися, тепер давайте я вам розповім про сьогоднішнє відео. Це в нас буде не ринок Луцький, це в нас буде підбір під ключ. І на цей раз ми будемо шукати дуже гарний автомобіль. Такий на сьогоднішній день також дуже актуальний. Це у нас Renault Grand Scenic 4 і також Renault Kadjar. А які у нас побажання щодо цих машин? Обов'язково вони повинні бути 1.5 дизельні і на механіці. Я вам скажу, що цих автомобілів на механіці не так багато. А ще інша умова – це гарна комплектація, це шкіряні вставочки, клімати, підігрівчики. Ну так, людина хоче для себе отримати максимально приємний варіант. На все це, друзі, у нас бюджет 17-17,5. Тому давайте подивимося, що з цього вийшло. Всім приємного перегляду. Так, диви, у нас зараз дуже серйозна справа, да? Друзі, перед тим, як ви будете дивитись дуже цікаве відео, по нашій традиції хочу звернутися до кожного з вас для того, щоб ви підтримали наш поточний збір нашим друзям, військовослужбовцям. На цей раз, як ви пам'ятаєте, збираємо на шоломи. Зібрали вже доволі таки невелику суму, але треба ще трішки піднатиснути. Перед цим була гарна ідея, що кожен, хто подивиться відео, скине по 20 гривень. І я вам хочу сказати, що ця ідея спрацювала, дуже багато коштів надійшло, але збір ми не закрили. Тому звертаюсь до вас, будь ласка, давайте ще раз спробуємо закрити за один раз, наприклад, оцей збір там залишилось не так і багато. Тому, будь ласка, долучіться, хто скільки може, невеликою, великою сумою, у кого є яка можливість. Посилання на баночку залишаю під відео. Не проходьте вповз, будь ласка. Повз, я поповз. <laughs> Опять скажуть, вже як конь, блін. Друзі, не проходьте вповз, будь ласка.
Повз. Не проходьте мимо, будь ласка.
Все. Друзі, не проходьте мимо, будь ласка. Все. Ну що ж, друзі, як і кожний підбір, ми починаємо пошуки нашого автомобіля з Луцького ринку, тому що там дуже багато автомобілів продаються тих, які не виставлені на авторі. Так. Давайте подивимося, які ціни взагалі на сценіки, на каджари. Можливо, щось знайдемо гарненьке. Ось отакий білий сценік на цих Здорових колесах, передні парктроніки він має. 17 рік, 16950, 1,5, 110 кінських сил на автоматі. Безключовий доступ є, підігрів сидінь навіть є, шкіряні вставочки є. Так по салону виглядає він гарно, зимова гума. Ось такий вигляд у нього ззаді. Ну, ми шукаємо автомобіль на механіки 1,5. Йдемо далі. Вон, дивіться, які пушечки стоять. Є трончик, Nissan, Peugeot. Це взагалі як Макан, дивіться, Volvo. Ну, ми зараз шукаємо трішки інший автомобіль. І так, друзі, ось зустрів ще отакий каджарчик. Я бачу, що він на комплектації. Блін, гольф взагалі капець, я ще таких кольорів просто не бачу. В Ірландії всі діла. Так, ну не до гольфів нам зараз. Що ми бачимо? У нас Full LED фари передні, парктроніки передні, оригінальні диски, літня гума. Bose 208 тисяч пробіг, механіка 1,5, 81 кВт, ціна 16 900. В дуже гарному кольорі, чорні вже диски має, безключовий доступ, диски ззаді також в гарному стані. Так от виглядає задня частина, парктроніки є, камера також присутня. Ой-ой-ой, по-моєму, це все фарбовано. Щось я бачу тут, як тут фарбували, да. 400. Тут нормально вже. 1000, 1200, 1800, 1200, 138, 300, 335. Тут, в принципі, ціле, тут також ціле. Давайте вже далі перевіримо, щоб вже розуміти. Батончик цілий, дах також цілий, має неоригінальне лобове. Виходить, що у нас фарбована одна задня ляда. Ну, я вам так хочу сказати, що теоретично, якщо тут тільки задня ляда, то якщо нормально поторгуватись, то її можна взагалі в колір поміняти. Тут ціна за таку комплектацію. Це дуже гарно. І колесні диски цілі, не побиті, гума вон 21-го року. Вона у нас Pirelli, гальмівні диски гарні, колодочки гарні, просто видно, що давно машина стоїть. Ледовські у нас також уже задні фонарики. Та безключовий є, дзеркала ціленькі. Давайте одразу в салон. Що ми маємо? Шестиступку, клімат-контроль, шкіряні вставочки, електроручник, мультикермо, старт-стоп, складання дзеркал, це все повністю є. Ну, сидіння в гарному стані, як мінімум, виглядають. Що попередку? Також у нас Pirelli, 19 колеса, також 21 рік. Гальмівні диски попередку треба буде змінювати, тому що вони вже старі. Так, по гумі, в принципі, вона по протектору гарна. Пильник, пружинка цілий, понизу також цілий. Ці накладочки тримаються гарно. Хромчик цілий. Радіатор візуально також ціленький, гарненький, партроніки вкруг є. Захист двигуна є. Противотуманочки цілі. Ну, так виглядає нічого. Фара оця трохи підзапотіла. Також Pirelli, також 21-го року, тобто всі у нас
Колеса однакові, бордюрки немає, пружинка, пильник цілий, знизу також, в принципі, гарненько. На цьому диску є отака от коцочка. Давайте одразу подивимося знизу. Вихлопна труба чистенька. Бачите, да, тут трішки от щось рихтували, але нічого критичного немає, тому що сам усилитель тут цілий, не ржавий понизу. Виглядає гарно. І заднє скло, і також в оригіналі 16-го року. Дощ іде, тому так погано видно, але сидіння ціленьке, кермо в гарному стані, монік уже такий великий. Так що, як варіант, такий автомобіль може бути. Ізначально ціна гарна, якщо ще поторгуватися, то задню ляду, якщо заморочитись, можна в колір взагалі знайти, поміняти і все. Тут у нас нормальний пробіг і жирнюча комплектація. Зустріли ще ось отакий сценік, білесенький, передні парктроніки є. Зимова гарна гума, 16 тисяч, 17 рік, 1.5, дизель, безключовий є, заглушка не та. Він у нас є на автоматі і на тряпці. Ось так от він виглядає, також парктронічки є. З цього боку, бачите, трішки краще видно. Але автомат.
Друзі, якщо ви помітили, я в загальному називаю, що там коробочки стоять автомати, написано автомат. Але якщо ми почнемо розбиратися, то на 1.5 дизелі встановлена роботизована коробочка ЕДЦ. Я вам так скажу, що ця коробочка вже входить добре. Але раджу купляти такі автомобілі на цій коробці з пробігом в районі 150-160, щоб на пробігі 200 її вже продавати. Тому що ресурс цих коробок від 200 до 250. Все залежить від того, як перед цим її обслуговували і в яких умовах експлуатувалися.
Також зустрів Kadjar на звичайній оптиці, передні парктроніки, противотуманочки, це все є. Оригінальні диски, зимова дуже крута гума. 18 рік, 17700, 1.5 на автоматі, 167 8 пробіг, безключовий є, електроручник, тряпка, автомат. Гума класна. Так от він виглядає задньою частиною. Не знаю, мені каджарчики ще теж подобається. Плюс зараз, як ви бачите, погода ось така хренова. І на такому автомобілі дуже круто їхати. Він високий. Хоча і сценік також високий, у нього 20 колеса встановлені. Ідемо подивимося далі.
Хочу донести до кожного, люди, всі ми різні і все нам подобається різне. Знаєте чому? Тому що ви зараз почнете писати, що за цей бюджет, за 17,5-17 тисяч, треба брати автомобіль тільки на автоматі. Друзі, от людина хоче тільки механіку. І я люблю, наприклад, механіку. Це от в основному я беру на автоматі, тому що щоб жінка могла їздити. Але механіка, це, знаєте, як завжди, ти як трохи більше відчуваєш автомобіль, ти більше ним керуєш. Тому що на автоматі ти їдеш, включив, Ковиряєшся в носі, одна рука там гуляє, тобто ти їдеш і відпочиваєш. Автомат — це таке якесь движення, постійно десь розганяєшся. Тому, друзі, для замовника це було головним критерієм. Механіка 1,5. Тому не пишіть оці коментарі. Так, і ще ось зустрів такий автомобіль. Передні парктроніки, противотуманочки, ковпаки, зимова гума Єврозима, Мішелінка, 18 рік, 1,5 дизель, 64 пробіга. 19 тисяч доларів. Безключовий також є. Шестиступочка, електроручник, звичайна тряпка. Це так виглядає він ззаду. Наліпки всі присутні. Такий ціленький автомобіль. Таке видно, що сидіння в гарному стані, але у нас тряпка. Побажання клієнта, щоб були у нас шкіряні вставочки. Ще зустріли такий каджарчик білого кольору на оригінальних дисках. Гарна літня гума. Звичайна оптика, передні, задні парктроніки безключовий. Це все в нас присутнє. Маємо 17 рік, 1,5, 205 пробіг, ціна 16 200, але, друзі, він у нас є на автоматі. Що ми маємо? Електроручник, звичайну тряпку, але теж в дуже гарному стані. Бачу ще один каджарчик. Оригінальні диски, гарна гума, така єврозима. Електроніки, противотуманочки. 17218 рік, 198, не фарбована, на автоматі. Дуже подобається мені цей колір, тонування, хромчик такий є. Бачимо автомат, електроручник, клімат-контроль, але треба механіка. Не знімай мене боком, там живот видно. Що я куртку взяв таку, бачиш, побільше, щоб ще один Максим сюди міг влізти. Друзі, хотів би вам розповісти, як ви бачите, бюджет у нас дійсно гарний на цей автомобіль, 17-17,5, але ми зіштовхнулися з такою проблемою, що всі на автомобілі на гарній комплектації йшли у нас з автоматом. Але нам, як ви пам'ятаєте, потрібна була тільки механіка. А механіка зустрічалася звичайний барабан на тряпці, без всяких там допоміжних систем. Але який сьогодні будемо оглядати, але погодні умови такі, що нам треба спочатку його почистити, для того, щоб плюс-мінус його подивитись нормально. По кузову попередньо я його перевіряв, у нас тут фарбована, шпакльована задня ляда. Але, друзі, ціна машини гарна, тому зараз зробимо комп'ютерну діагностику, подивимося внутряночка, чи не фарбована там, і будемо приймати якесь.
Чистив вже від снігу цей автомобіль. А зараз подивимося по комп'ютерній діагностиці, я її вже підключив. Блін, а де ж газовий упор? Йо-майо, немає. Давайте одразу подивимося. Рівень масла, він зараз повністю холодний. 10.03.16 року ця фара. Тут також у нас 16 року. Акумулятор в захисті це і є зимовий. Чистенька рідина гальмівна. Кришечка присутня. По антифрізу бачу, також там рівень є. Бачите, абсолютно чистенька, масляних п'ятин там немає. Болтики не кручені, крило не кручено, тут також нічого не кручено. Тепловий захист також присутній. Ми бачимо, що у нас тут турбіна кидає масло вже. Я бачу, що подушку цю двигуна крутили. Я бачу, що у нас отут також є легке запотівання. Як завжди, та фігня осталась там. Рівень масла у нас є. Інтеркулер чуть-чуть теж тут є запотівання невелике. Блін, ну патрубок оце вже з турбіни мені не дуже подобається. Це крило тут не крутилося, капот також не крутився, кріплення цілі, фари цілі. Двері, бачите, от. Не знаю, як вам передати на камеру, але двері отут внутрянка вся побита. Сидіння у нас перешите 208. У нас оце сидіння перешите, бачите, воно відрізняється навіть по кольору. Це теж такий собі показник. От зазвичай тільки цю перешивають, там і ту перешили. Тут у нас в оригіналі. Так, включаємо. Кнопочки працюють у нас. Подивись фари, будь ласка. Камера задня є, парктроніки передні, задні. Так, що ми тут маємо по комп'ютерній діагностиці? Блок предварительного подогріву. Щось по стартеру були питання. Блок предварительного нагріву у нас помилка була на 191 тисячі. Стартеру, не, бачите, не заходить. Сигнал працює, кермо в гарному стані, кнопочки не затерті, тут також не затерті, дифузорчик цілий. Щось трохи вібрація йде якась по мотору. Ну, там видно, подушки крутилися, все крутилося, інтеркулер, блін, в маслі. Пробіг 208 тисяч, маса сажі в сажевому фільтрі 4,19, маса сажі було 9 грам, після регенерації стало у нас 4 грами. Що у нас форсуночка одиниця? 1,097. Так, турбіна. Зараз хай він нагріється, я вам покажу турбіну, як дує, тому що він ще холодний. Тут у нас коліса, чехольчик цілий, дирок немає. Тут все гарно. Тут гарно, але стелі треба робити хімчистку, бачите, воно тут. Зараз тут подивимося. Тут в оригіналі. Оригінал внутрянка.
Тут також в оригіналі. Ляда, таке враження, що вона і не крутилася. Тут видно, да, що воно робилося, воно не зовсім рівно, ця лінія. Так, шторка заїжджає, щось вона якось медленно заїжджає. Я туди зараз так не залізу. У нас також 16-го року. Ага, тут є от пошкодження от під бампером, під цією накладочкою. Там, якщо ви подивитесь, такі волнами воно йде. Ось робили, бачите, воно от. Оця частина, вона нерівна. От саморези які закручені, усилитель кручений. Вікно ззаді оригінальне. Але от саме цей кусок тут, звісно, трохи біда, 1200. Дублююча табличка є. Нічого не фарбоване.
І, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш інстаграм. Ми там публікуємо дуже багато інформації, які автомобілі ми пригнали, які автомобілі ми перевіряли, які автомобілі нами рекомендовані. Тому, якщо ти шукаєш для себе автомобіль, ти також можеш побачити його у нас. А якщо ти продаєш автомобіль і займаєшся автівками, то ми також в інстаграм публікуємо, які зараз шукаємо автівки. Можливо, в тебе є, і ти нам зможеш її порекомендувати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на наш інстаграм і будьте з нами. Посилання на інстаграм залишу під відео. Всім
Що у нас тут якась, можливо, сервіска є? Сервісна історія. Ні, сервіска пуста. Угу. Це ж так бачиш. Робили, малювали, що підмалював. Ну так, ролики не шарудять. Працює тихо. Нічого не парує. У нас наліпки є 207 тисяч, щось міняли, 22 174 тисячі є. По турбіні, що вона у нас тут дує?
Турбіна дує гарно, давлення своє надуває, але 1/3 форсуночка у нас 1,15, трохи забагато. 208 у нас 0,28. Такі самі, як і тут. Тест-драйв, але попередньо ми тільки що погазували, то турбіна підсвистує і форсуночка ота третя. Тр-тр-тр. Не дуже мені подобається, але давайте щоб уже проїдемося, щоб повне було розуміння, як вона щеплення бере. Ні, щось є там мінімально. Є там чи стойка, чи стоечка стабілізатора, щось от є. О, може наконечник рульовий ще зробити. Ну, ми вже бачимо, що у нас є питання. Да і взагалі, друзі, так подивилися, я ж кажу, не мало такі суттєві зауваження. Це у нас щодо турбіни, щодо форсунки. І плюс у нас є зауваження вже по ходовій. Тому я думаю, цей автомобіль ми відкладаємо. Плюс у нас задня ляда фарбована, шпакльована і є сліди рихтування. Блін, ну ти чуєш? І там щось біда, хтось хоче з нами поїхати, може стукає.
Пустіть мене, пустіть. Все, стало, віддаємо ключі.
Оцей сценік свіжопригнаний. Зараз я вам його покажу на гарній комплектації. Передні, задні парктроніки. Бачите, парктроніки в круг, Full LED фари, оригінальні диски з гарною комплектацією ВСшною, зимова гума. Що ми маємо? 18-17 рік. По факту буде 17 механіка, 1.5 дизель, 81 кВт, 170 тисяч, 17 500. У нас вже тут чорні такі глянцеві накладочки дуже гарно виглядають. Бачите, у нас з переходом на кришу два ключа, безключовий доступ він має. У нас складання дзеркал, електродзеркала, шкіряні накладочки, музика Bose, Bose, R-Link, великий монітор, підсвіточка йде. Тут у нас підтримка, по висоті регулюється, ремень працює. Тут мінімально затерте, кермо в гарному стані, 174 тисячі пробіг. Да, оце бардачок як вилазить, покажи людям. <laughs> Так, тут також оця консоль у нас їздить вперед-назад. USB-шечки є, флешечку можна вставити. Тут також тунель здоровий. Такі прикольні у нього підголовники. Сидіння в гарному стані. Від п'яток дирок немає. Накладочки всі гарненькі. Ручечка не облізша. Двері накручені. Тут також накручені болтики. Хромові накладочки йдуть тут і релінги. На ручках є шторки. Бачите, вони справні. Карта ціла, шкіряна. Хтось тут клав сидіння. Блін, тут капець скільки місця, якщо тут покласти їх. Так от. Тут пропалів немає. Такі дифузорчики. Так, раз. І порядок. Конечно, шухлядок можна прятать і прятать. Тут у нас зарядочки. Також ячеєчка, ковролінчик цілий, столики присутні. Внутряночки от є такі дві коцки. Це у нас від ремня. Нормальне явище для Європи. Ззаді така ж сама гума, вона 17-го року. Диски, бордюрки я не бачу, не бачу. От тут мінімальний зазор по бамперу, трішки не зазор. Задні фонарі ціленькі, парктроніки є, камера є, гібрид Assistant, це у нас тут гібридна установочка присутня.
Хотів би вам трішки розповісти про Hybrid Assistant. Як ви бачите, зараз дуже часто вони зустрічаються на даних автомобілях з мотором 1.5. І вам скажу, що нічого там страшного немає. Там немає якоїсь там супер електроніки, там стоїть цікавий генератор, який управляється муфтою і ременем. І я вам скажу, що ми катались на такому автомобілі, і у нього дуже гарний витрата палива, що по місту, що по трасі. Ми їхали в районі 4 літрів, щоб ви розуміли, да, швидкість була невелика, в районі там 90-100 Їхали по трасі, а по місту в районі там 6,5-6. Але він працює не так, що електротяга якась у нього є. Коли ви даєте більше газу, то він допомагає в розгоні і економить цим вам витрату палива. Тому не бійтесь, можете купляти і розглядати до покупки.
Музика Bose. Кнопки натискаємо, і у нас кладуться сидіння. Так, раз. Чик, чик, і вони поклалися. Також шторочка працює, працює. Це у нас фаркоп прятать. По пластику ціле. Понятно, які сліди тут є експлуатація, але легке запотівання є заднього правого фонарика. Цього бампер стоїть краще. Тут внутряночка ціла, інколи воно б'ється. Це задньої ляди. Наліпки присутні. Вихлопна труба ідеально чиста, корита ціле. Ось так він виглядає з цього боку. Цей диск також в гарному стані. Гума Мішелінка 195-55 R20. Гальмівні диски, видно, що давно не їздила машина, але напрацювання там мінімальне. Диски, ой, колодочки в гарному стані. Знизу по пластику все ціле. Лобове Renault 17. Так, сколів не бачу, є невелика вм'яшка на пластику. Так, переднє праве колесо також у нас мішелінка встановлена. Є трохи бордюрки, гальмівні диски з напрацюванням. Треба буде з часом змінити. Пильник, пружинка ціла, парктроніки тут хромові накладки цілі. І тут бампер стоїть також гарненько. Передній лівий, такі сліди від шиномонтажки присутні. Пильничок, пружинка ціла. Сліпі зони, безключовий. Давайте заведемо його. Кнопочка не затерта. Дифузорчики цілі. Нажимаємо отак раз. У нас навіть проекція є, дивіться, проекція вилізла. Підсвіточка тут працює, дзеркало. Також все гарно. Тут все гарно, електроручник, екорежим, навігація є, навігація справна. Є масаж сидіння водійського. Зараз я спробую. Інтенсивність, швидкість. Так, масаж сидіння працює, складання одним дотиком, це сидіння заднє, допомога водію, вихід із смуги, дистанція, активне гальмо, автоматичне дальнє світло, популярне розпізнавання втоми. Тут різні режими є. Тут, бачите, воно змінюється тут колір, тут змінюється і приборна панель. Нажимаємо персонально. Так, бачите, тут у нас помінялось, тут колір машинки помінявся. Ви бачите, по проєкції вона також там працює, у нас все показує. Складання дзеркал регулюється, зараз раз. І тут також все опускається, і масаж сидіння працює. Беремо прибор і будемо... О, включи фари, будь ласка, Влад. Подивимося, як вони тут світять. Взагалі у них світло просто бомба. Противотуманочки є, дальні також є. Повторювач тут працює, тут також все працює. Камера є у нас.
Показує
Парктроніки 360. Я питаю вас, дорогі мої підписники, скажіть, будь ласка, подобається вам каджарчик, подобається вам Grand Scenic? Скажу від себе, мені Kadjar, в принципі, подобається, якщо він на гарній комплектації, тому що він високий, тому що у нього гарний мотор 1.5, є механіка, але от основний мінус цих машин, що у них немає звичайного автомата. Все у нас на ЕДЦ. Але і ще раз повторюсь, що ця коробка ЕДЦ, вона вже гарна і надійна, але брати її з пробігом 250-200 – це вже погана ідея.
Давайте перевіримо. Дверка ця фарбована одразу. Косметично 200, 230, 216, 204. Задня дверка ця також фарбована. Тут є у нас трішки шпаклівки. 500, 1200. Тут уже ціле. Тут тільки уголок у нас. Десь прим'ятість була. Тому що вийшов вже нормально, іменно тут кусочок. Тут у нас фарбовано також косметично. І тут косметично. Давайте подивимося, чи не зацепили внутрішню частину. Внутрянка ціла. Тут ціла, наліпка присутня. Тут також у нас в оригіналі. Водійська дверка 170.
Відкриваємо. І сюди хрен залізеш, реально. От скільки тут місця? На руку дивись. <laughs> Так, що ми маємо по фарі? По водійській стороні 24.05 у нас 17-го, також 24.05 17-го. Фара ціла, не пакована, не побита, уголочки всі абсолютно цілі.
Не бачу рідини. Пустий бачок.
Он воно знизу є, треба трохи долити.
Ну, рідину треба долити, там датчик стоїть, він ще не спрацював, але долити треба. Тут все у нас ціленьке. Гальмівна рідина є, вона чистенька, вона гарненька, змінювати її не треба. Так по двигуну візуально по верхній частині він чистий, провідний ремінь також в гарному стані. Інтеркулер, патрубок також цілий. Патрубок оцей на турбіну також цілий. І тут нічого не кручене.
Так, працює гарно.
22 рік, 149 071 є якась наліпка.
Це у нас для того, щоб сюди залити масло, тому що туди добратися нереально, не димить, не сапонить. І працює рівно, гарно. Ага. Друзі, ну що ж, ось і відео підійшло до кінця. Я вам так скажу, як ви бачите, в цьому відео ми автівку не знайшли, але хотіли випустити відео, воно було би довге на годину, годину 10, і ви б там уже побачили, яку машину ми знайшли. Але я не хотів це робити, тому що ви, як правило, годину відео не дивите. То в цьому відео, друзі, ви подивились, які є варіанти, скільки вони коштують і яка у них комплектація. А в наступному відео ми вже вам похвастаємося, який все-таки ми обрали автомобіль для нашого замовника. Я вам скажу, що ми обрали те, що він хотів, і навіть більше. Тому всім дякую, до зустрічі. Ви, який я сьогодні гарно одівся, спеціально, щоб записати гарне відео, взявся, одів рубашку.
Важко.
Рубашку.
Джинси чого?
<laughs> Давай камеру я на тебе перейду.
Сейчас опять скажу, що ти ржеш, як обезьяна, блядь. <laughs> Це відео. Ну що ж, що ви... <laughs> Бля. Але ми штовхнулися з такою
З ким штовхнувся ти?
Але ми штовхнули. Ну, може я виговоритися. Зіштовхнулися. Друзі, Кать, ну ти не смійся, бля.
Поповзли і зіштовхнули.
<laughs> Повзли, я поповз. Я, блін, потім я реально ржу все відео, понімаєш? І всі кажуть, що йому так весело. Поки відео це запишемо, то дружина вже тут всі сльози виплакає, да? Від радощів, да? Муженьок попався. Але ми зіштовхнулися з такою проблемою. Катя, ти ржеш. Ну я ж правильно сказав. Все, звертаюсь до кожного з вас, треба новий оператор. Цей оператор вже як конь. А ще й руки трусяться, коли мороз -1.